Sifu. Гра, яка минулого року багатьох заставила відроджуватися десятки, а то й сотні разів, старіти, помирати і знову відроджуватись. Важко пошукати кращого претендента на спідран, адже комбінація швидкості, видовищних східних бойових мистецтв та азарту перемоги – це щось вибухове. Якщо ви вже її пограли і вважаєте свій результат крутим, то наступні декілька хвилин покажуть, наскільки ви помилялися. Часу на балачки обмаль, тому ми стартуємо. Більшість забігів в цій грі виконується саме в режимі New Game Plus. Ранери спочатку проходять гру, перманентно відкривають усі необхідні комбо та навички, на що гра, до речі, вимагає витратити в кілька разів більше балів. Крім того, при першому проходженні нам показують пролог, а цього разу ми прийшли явно не за сюжетом. Та й різниці між першим проходженням і New Game Plus не надто багато. Все одно більшість мобів ламаються простими комбо, але в деяких моментах вивчені спецатаки справді дозволяють швидше макнути суперника в бетон та побігти далі, та й шкоди від підручної зброї стає відчутно більше. Sifu не любить хитрощі, і при цьому, як вчителька на підсумковій контрольній в 4 класі перевірить гравця на знання всіх комбо-ударів, атак суперників та босів і навіть їх точного розміщення на карті. Один неправильний рух коштуватиме кілька секунд. Один промах по ворогу, і ви вже не перший в топі, а на якомусь нікчемному і непотрібному другому місці. Тому в пріоритеті завжди скіл. Ніяких промахів, і якщо руці криві, то ніякий New Game Plus не допоможе. Поки ми з вами тут тріпалися, наші ранери уже почали. Чому їх аж двоє, розповім трохи пізніше. Камери опускаються на наших героїв, і ми одразу спотикаємось об перший лайфхак цього спідрану – переміщення. Тут простим спринтом не відбутися, адже справжні ніндзя рухаються особливим способом. Для цього робиться удар в підкаті і одразу скасовується. Так, не дуже естетично, але кілька секунд за всю гру це зекономить. До перших суперників добігли, тому лайфхаки бігу відходять на другий план, а вся увага переходить на тактику бою справжнього ніндзя. Звичайним міньйонам вистачить і простого комбо з легкого та важкого удару. А щоб пришвидшити процес, не соромимось використовувати все, що попадається під руку. Якщо ж схопити нічого, довбешка моба чудово колиться об стіни та двері, до яких його треба затиснути, та й удари в такому випадку наносять значно більше шкоди. Крім того, після забігу ранеру не буде зайвим сходити до церкви, адже йому постійно доводиться заганяти ворогів у кути і буквально не давати їм ні впасти, ні встати, щоб контратакувати. Інколи честь ніндзя і бажання побити рекорд спідрану не дуже сумісні поняття. Скриптовані добивання хоч і виглядають ефектно, але часто тривають довше і тому від них доводиться відмовитись. А ще під час добивань лолік може воскреснути та стати гіперлоліком з підвищеною шкодою та збільшеним здоров'ям. Нам такого не потрібно, тому просто ігноруємо можливість та добиваємо руцями. Будуть і винятки, але про це згодом.
В наступній кімнаті кидаємо палку, щоб привернути увагу місцевих бандосів, та біжимо по сходах наверх. Навіщо тратити час на всіх цих дятлів, якщо можна контратакувати та викидати їх з помосту одного за одним? Спойлер, гра влаштована так, що вони не встануть. Але робити це треба акуратно, адже маленьке відхилення і Кімчен встанька полетить зі сходів та займе надто багато часу на добивання. Беремо ще одну палку та біжимо до дверей. Тут нас чекає любитель сюсі та ті, кого він вже давно об'їдає. Саме він і стане винятком для добивання. Замість того, щоб тратити час на чесний поєдинок, просто запулюємо йому в чайник бамбучиною і поки він рахує півники, множимо на нуль сухоребрих. Робимо це швидко, щоб жирний не одумався і отримав своє фірмове добивання. В коридорі буде ідол. Смертні часто закуповують тут навички володіння зброєю або здоров'я. Ранерам же потрібна лише концентрація. Як казали баби-повитухи, закуп навичками – це до боса. Локація різко зеленіє, і ранери плавно забігають в конопляне царство закарпатського магната, якого звати Фаджар. В старіших забігах до нього забігали з палкою. Тепер же обидва ранери просто біжуть в місце, де боса найлегше контратакувати, загнати в кут та повністю забрати в нього право голосу. Взагалі, боси відрізняються унікальними атаками, непередбачуваною поведінкою і ла-ла-ла-ла. Балачки явно не для ранера. Він же до всього готовий і не пропустить жодного удару. Просто вибиваємо все лайно з Фаджара, і він переходить в другу стадію. Поки наш Пилип вискакує з конопель, не гаємо часу. Можна, звісно, зустрічати його голіруч, але можна підібрати і палку. Далі все те саме. Контратакуємо, поки не затиснемо обкурка в розсаду і напихуємо йому по повній програмі. Якщо хоче щось відтявкнути, застосовуємо концентрацію та тичок в очі. Оглушеного боса домішуємо об траву, і ось тут у нас починається вибір. У грі є дві кінцівки. Перша – шлях помсти, який після вбивства босів затягує головного героя у московицький окоп, де його цинічно закидують вогами, а після цього він, як у дні бабака, воскресає і все по новой, Міша. Для другої кінцівки потрібно помилувати кожного з сракоплюєм, а для цього треба не багато не мало, а просто чекати. Чекати – це як серпом по яйцях для ранера, але категорія забігу сльозам не вірить. Ось чому ви дивитесь одразу на двох ранерів. Один з них про окоп не знає, тому Фаджар стає добривом для свого квітника. Другий в окоп не хоче і тому терпеливо вибиває з боса всю його структуру, не користується можливістю добивання та в кінці жорстоко милує укурка, за що й змушений дивитися частину катсцени, а потім іще одну, яку пропустити просто неможливо. Обидва рани відбуваються на складності майстер, тому всі перераховані дії потребують максимальної концентрації гравця.
Нарвали коноплі, пора до клюбу. Міньйони тут схожі, тому нас мало цікавлять. Зате тут є чудовий скіп, адже попереду діалог, який неможливо пропустити. Але як і в забігу про Гаррі Поттера, Sifu використовує певні зони, в яких спрацьовують скрипти випадкових діалогів, які в свою чергу дають гравцю трохи лору. В дверях зліва якраз один з них. Забігаємо туди, і скриптований діалог біля входу слухати не доведеться, адже він переривається іншим. В наступній локації вискакуємо нагору і знову по черзі та методично, тикаючи суперників то в очі, то об бетон, знайомимо з силою тяжіння. Після цього просто зістрибуємо прямісінько перед входом і джекпот. З Джагернаутом теж вгадувати нічого не доводиться. Палка в котелок і тотальне домінування. Далі можна бігти з палкою або без неї, проте з палкою не працюватиме лайфхак з підкатом. Продовжуємо домінування над усіма ворогами, аж поки не доберемось до чергового тотема і відповідно до другого розбійника. Другий бос відрізняється від першого не надто сильно. Доводиться трохи активніше працювати ногами, аж поки той не затиснеться між стіною та дерев'яним манекеном. Якщо захоче дати здачі, згадуємо про очі та відправляємо Шона в другу стадію. Тут все те саме. Не даємо контратакувати та рахуємо йому ребра. В першому випадку при першій можливості добиваємо одеського палія, а в другому знову страждаємо, методично вибиваючи з піроманьяка всі його фекашки та в кінці викликаємо бригаду пожежників, які добряче його набутилять замість нас. Карма врятована, а ми вирушаємо до третього боса. І це, між іншим, не пусті слова. Ми вперше за гру беремо в руці ріжучу зброю, розправляємось з охоронцями на вході, пропускаємо більшість рівня та одразу вирушаємо до Курокі. Для цього нам допоможе єдиний на всю гру невеликий скіп з фонтаном та той самий неправильний ліфт, який не вставляє ранерам палки в колеса, а навпаки допомагає. Чомусь розробники побудували рівень так, щоб у гравця була змога одразу зустрітися з босом, але ранеру це тільки на руку. Замість того, щоб розглядати місцеву психоделіку, влітаємо у місцевий прототип Маленії з Єлдаря та не даємо їй робити свої розмашисті удари. Тактика не міняється, хіба що частіше доводиться глушити художницю ударом в очі або ліктем під дих. Друга фаза більш динамічна, але ранерів це ніяк не зупинить. Поганець робить її чехлом для куная, а праведник знову мучиться, вичікує, вбиває, милує малиху, рятуючи свою карму та отримує декілька невдячних катсцен. Далі нас очікуватиме вежа, в якій заховалась Дзинфен, і яка виявилась взагалі-то не вежею, а бісовим підвалом. Цього разу нам докучатимуть не стільки посіпаки, як сама локація. Щоб добратися до боса, потрібно плавно спускатися по уступах, або ж просто стрибнути в прірву, померти та відродитися уже внизу.
В цей момент можна вийти з гри та завантажитися знову і таким чином зберегти життя, але в актуальних забігах таким не користуються. І ось ми трохи постаріли і постали перед ніндзяхою, яка забрала в якоїсь бідної кози чи корови дзвіночки і тепер агресивно ними розмахує. Це, по суті, і є єдиною відмінністю боса, тому перед тим, як оглушити її ударом по чайнику та не даючи оговтатись відправити за кораблем, треба спочатку трохи поухилятись від дзвіночків. Друга фаза проходить не набагато складніше, тому перший ранер робить ті козячі дзвіночки останньою прикрасою вискочки, а добряк справу не додавлює, за що вчергове змушений мучитися з катсценами. І ось він, фінальний рівень, до якого ми так довго йшли цілих 15 хвилин. Тут нічого особливого з міньйонами знову ж таки не відбувається. Щоб хоч трохи пришвидшити рухи, лупимо ворогів так, щоб приберегти ніж для останнього. Якщо ж це не вдалося, удар по очах ніхто не відміняв. І ось перед нами апогей гри – містер Янь власною персоною. Оскільки він головний, то для нього розробники придумали дещо складнішу механіку. Затиснути його в кут і станити просто так не вдасться. Потрібно щоразу міняти удари, адже бос до них звикає і може контратакувати. Один з ранерів обрав варіант ухилятися та продовжувати бій, використовуючи палку. Другий же затиснув боса в кут та, окрім комбо-атак, постійно міняв своє положення, тим самим збиваючи серію ударів, щоб бос не контратакував. Все потрібно робити дуже швидко, адже його структура також швидко відновлюється, а життя у нього більше, аніж в інших. Але що я вам тут розказую, це ж спідран, тому обидва ранери до всього вже готові. Ранер курця вибиває з Яня дух, а ранер здорової людини знову ж таки залишає його жити ціною безцінного часу. Ось така от тавтологія. Таким чином, ранер з Китаю Alien Creme 0210 вкладається у фантастичних 16 хвилин та 23 секунди і вирушає в окоп бабака. А справжній німецький добряга Кренкі 12 знаходить шлях умиротворення з часом 23 хвилини 53 секунди. Таким чином, різниця між забігами складає понад 7 хвилин, і саме це є ціною милосердя. А я дякую вам за перегляд та пропоную переглянути інші наші розбори забігів. До прикладу, чудовий спідран по Стрей, або ж підтримати доволі важливу місію поширення українізації ігор та переглянути наші випуски про це. Надіюсь, лайк та підписка у вас вже активовані, та звабливо кліпаючи оченятками, попрошу вас звернути увагу на наші донатики та Patreon, або хоча б включити декілька відео та додивитись їх до кінця. А я відходжу самі знаєте куди та пропоную вам зустрітися в інших відео прямо зараз. Чао, какао і па-па!